Дорога Церква Христова, діти Божі, всі присутні. Хочеться разом прославити Господа. Давайте скажемо слава Ісусу Христу! Браті і сестри, Бог дуже добрий до нас, що посеред цього робочого тижня дає нам час зупинки від наших робіт, когось від навчання, від домашніх клопотів, і дає нам цю спільність, спільність в молитві, спільність довкола Божого Слова. Мене звати Андрій, я є членом церкви «Дорога до Бога». У вашому зібранні не вперше, але вперше маю можливість служити Словом, тому дякую братам за довіру і нехай Бог нас благословить. Я люблю повторювати, що коли ми сходимося на зібрання, більшість із нас має дві головні причини, чому ми приходимо. Перша причина, чому ми приходимо на зібрання, це для того, щоб щось почути. І багато із нас, коли ми йдемо в зібрання, ми кажемо, подібно як Самуїл казав: «Говори, Господи, раб твій слухає». Є інша частина людей, які хочуть Богові щось сказати. І ми правильно робимо. В кожного з нас є багато проблем, труднощів, випробувань, різних нужд, і ми несемо їх до Господа, до кого ж іще. Але в нас є порою крайності. Коли ми приходимо на зібрання, є люди, які просто сидять. І вони просто слухають, що Бог до них говорить, але їхнє серце не відгукується на Божий голос. Є і інша крайність, коли люди просто говорять до Бога, але не чують, що Бог говорить до них. Я бажав би, брати і сестри, щоб ми могли поєднати і одне, і друге. Щоб ми були уважні до того, що Бог вже говорив до нашого серця і буде продовжувати говорити. І щоб ми відгукнулися на Його голос, на Його поклик. Я бажаю запросити нас до прочитання Божого Слова. Хто має Біблію, відкрийте, будь ласка, лист Павла до Тита. Я буду читати дуже відомий, короткий уривок з другого розділу. Лист апостола Павла до Тита, другий розділ, з 11 вірша і по 15, але я зосереджуся на трьох, на 11, 12 і 13. Отож, Тита 2:11 написано. «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах за попадливих. Оце говори та нагадуй, та з усяким наказом картай». Цей лист, брати і сестри, написаний Павлом до Тита. Тит був старшим пресвітером, можливо, по-нашому краще сказати, єпископом на острові Кріт. І Павло дає йому багато настанов, але в цьому уривку з 11 по 15 вірші знаходиться така велика глибина Божого звернення через Павла до Тита. Зауважте, що в 11 і 13 віршах Павло вживає слово «з'явлення».
Перше з'явлення, він говорить про прихід Христа. Павло говорить, що з'явилася Божа благодать. Він говорить про прихід Христа. Євангелист Іван в першому розділі свого Євангелія він записав так, що Слово сталося тілом, і перебувало між нас повне благодаті і правди, в інших перекладах істини. Тобто Іван і Павло, вони говорять, що прихід Христа – це був прихід, супроводжений Божою благодаттю. Христос сам її явив і своєю смертю на Голгофському хресті зробив цю благодать доступною для всіх людей. І Павло говорить і про друге з'явлення в 13 вірші, яке ми чекаємо. Ми чекаємо цього другого приходу Христа, Його з'явлення на цю землю. І ми, брати і сестри, живемо разом із вами між першим приходом, між першим з'явленням і другим. В 11 вірші Павло каже, що Божа благодать з'явилася і вона спасає. Для того, щоб правильно і вірно оцінити те велике спасіння, дароване нам жертвою Христа, нам потрібно розуміти, від чого ми спасені. Павло в цьому листі до Тита вживає слово «спаситель» 6 разів. Він 5 разів вживає слово «благодать», 6 разів вживає слово «спаситель» і так само 6 разів вживає фразу «добрі діла». Якщо є Спаситель, значить є щось, від чого варто спастися. Значить є те, від чого цей Спаситель спасає. Від чого? Від вічної загибелі і від нашого гріха. Я сам родом з Західної України, і люди на Заході України, вони дуже побожні. Коли мені доводилося проповідувати людям, які живуть там, то річ, така перешкода, з якою я стикався, це була людська самоправедність. Люди не розуміли, в чому їм потрібно каятися, тому що з самого раннього дитинства вони ходять в церкву, вони ставлять свічки, вони моляться до образів, вони виконують всі церковні приписи. Як люди говорять, не вбив, не вкрав, не спалив. В чому мені каятися? І як таким людям, які затверджені в своїй власній самоправедності, проповідувати Євангеліє? В чому їм спасатися, для чого їм потрібен Спаситель? І в цьому, дорога церква, нам чудово допомагає закон. Як Павло в листі до римлян пише, що закон прийшов, щоби виявити гріх. Те, що робить закон, завдання закону, брати і сестри, в тому, щоби показати на нашу власну нездатність і нездібність досягти спасіння, бути праведними. Я пригадую, я приблизно вів такий діалог з людьми. Я задавав питання: скажіть, будь ласка, чи ви коли-небудь брали чужу річ? Люди говорили, ну, було одне. Одна жінка сказала, вона вже старшого віку, ну, якщо за життя взяла одне зернятко, то хіба то було? Але більшість сказали, що було, я брала чужу річ. Я далі питав, як називається людина, яка бере чуже? Злодій. А скільки разів потрібно вкрасти, щоб бути злодієм? Одного досить. Я йшов далі. Чи ви коли-небудь говорили неправду? Більшість людей говорили так, говорив.
Як називається людина, яка говорить неправду? Обманщик. Скільки разів потрібно обманути, щоби бути обманщиком? Одного досить. Наступний питав, чи ви коли-небудь дивилися на жінку чи чоловіка з пожадливістю? Одні говорили гордо так, інші опускали очі і так говорили. Я говорив, що Христос сказав, що хто подивиться на жінку з пожадливістю, той вже вчинив перелюб в серці своєму. І далі я продовжував, я говорив, я не суджу вас, але щойно ви самі назвали себе обманщиком, злодієм і перелюбником. Після своєї смерті, коли ви станете перед лицем Божої справедливості, перед лицем Божого суду, що ви почуєте у свій адрес? Оправданий чи осуджений? Люди говорили різне, але більшість відповідала осуджений. Брати і сестри, але це лише три сотень і сотень заповідей, які говорить закон. Закон був даний Богом для того, щоб показати нашу власну нездатність спастися. Кожна заповідь, вона говорить кожному із нас, брати і сестри, винен, винен, винен перед лицем Божої справедливості. І ось з'являється Божа благодать. Тому що жодна людина, вона не може спастися сама. Якби була людина, яка би могла заслужити спасіння або досягти його своїми власними вчинками, не потрібно було би приходити Христові. Але Христос прийшов. Брати і сестри, я чув проповіді, які по-іншому показували Божу благодать, ніж вона показана в Писанні. Я чув проповіді, де проповідники говорили і казали, що Божа благодать все покриває, і ти хороший, ти чудовий. Який ти є, Бог тебе таким приймає, Бог тебе таким любить, і так далі, і так далі. Брати і сестри, але благодать показує нам на Голгофу. Божа благодать звертає наш погляд на Голгофу, на страждання Христа. І коли ми піднімаємо наш погляд до Голгофи, ми бачимо Христа розп'ятого, і його рани кричать. І говорять до нас, це твоє місце. Дорогі друзі, брати і сестри, наші руки мали пробити. Від нас мали відректися друзі, нас мали залишити найближчі. Ми мали нести страждання. Від нас Господь мав відвернутися і поразити нас. Чому? Тому що ми заслужили. Слово Боже говорить, що кара за гріх – смерть. Ми достойні покарання. Але Христос стає як той посередник між Божою справедливістю, між нашим гріхом і приймає всю цю тяжкість і весь цей тягар гріха на себе. Слава Христу! З'явилася Божа благодать, яка спасає всіх людей. І багато людей тут ставлять крапку. Благодать спасає, і все. Але ми будемо читати далі, що ще робить Божа благодать. Є друга дія Божої благодаті, яка звернена на навчання. Благодать навчає, і Павло вживає тут три дієслова, якими він описує дію Божої благодаті. Він говорить, щоб ми відцурались, щоб ми жили і щоб ми чекали.
Брати і сестри, благодать не просто спасає нас, Христос не просто спасає і звільняє нас від гріха, від нашого минулого. Але Бог бажає, щоб ми були учнями в Його школі, щоб ми зробили ці три речі, ці три кроки. Перше, Павло говорить, щоб ми відцуралися. Благодать навчає відцуратися. Благодать вчить говорити «ні». Благодать вчить не обертатися назад. Згадайте, будь ласка, вихід ізраїльтян з Єгипту. Бог звільнив їх від їхнього рабства. І коли вони зустрічалися з труднощами, з випробуваннями їхньої віри, як ми чули про сумніви в попередній проповіді, коли вони зустрічалися з важкими обставинами, що вони робили? Вони оберталися назад. І що вони згадували? Вони згадували м'ясо, вони згадували часник, цибулю, різні блага, які там були. І я коли перечитую раз і раз ці історії, я думаю, чому ніхто з вас не згадав, що ваших дітей забирали у вас і топили в річці? Чому ніхто з вас не згадає про ту важку роботу, яку фараон давав? Так працює гріх, так працює диявол. В моменти важкі, в моменти напруження, брати і сестри, диявол ніколи не нагадає нам, як було важко в тих гріхах, з яких Бог нас забрав. Кожного разу воно буде нам описуватися як щось дороге, прекрасне, таке, до чого варто вернутися. Але Павло вчить і наставляє, якщо ти пережив благодать, якщо ти зустрівся з Христом, ти будеш навчений не обертатися назад. І Павло пояснює, від чого варто відвернутися. Він говорить відвернутися від безбожності і світських пожадливостей. До зустрічі з Богом віруюча людина, вона, звісно, не ставить Бога в центрі, але вона сама стоїть в центрі. І все крутиться довкола людини, щоб задовольнити людські власні пожадливості. Павло говорить, що благодать навчає від цього відвернутися. І це змінюється чимось, це змінюється праведним життям. Один невіруючий чоловік спитав віруючого брата, спитав, от ви віруючі, чим ви відрізняєтеся, в чому ваша особливість віруючих? І цей брат, він почав відповідати, ну ми віруючі, ми не вживаємо спиртного, ми не куримо, ми не ходимо там в різні місця, де є щось нечисте і так далі. І зробив великий-великий список з того, що віруючі не роблять. На що цей невіруючий чоловік сказав? Ти сказав, що ви не робите. А що ви робите? От ви віруючі, а що ви робите? І цей брат задумався, дійсно, а що ми робимо? Ми ж не просто є тими, хто від чогось відмовляється, але і ми ті, хто щось активно робить. І Павло вживає друге слово. Благодать не просто вчить говорити «ні» минулому, але благодать вчить говорити «так». Благодать вчить жити. І Павло вживає це дієслово і використовує три таких засоби, як це проявляється. Як жити? Помірковано, праведно і побожно. Слово «помірковано», воно так само вживається в цьому посланні 5 разів. Англійською це soberly, self-control, інші переклади української дають стримано або розсудливо.
Отож, людина, яка зустрілася з Богом, яка пережила Божу благодать, вона змінює життя по своїх пожадливостях на життя стримане, на життя помірковане. І це, брати і сестри, стосується нашого ходу думок, нашого мислення, як ми і чули в першій проповіді сьогодні. Це стосується нашого самоконтролю. Благодать вчить нас. І порою, брати і сестри, ми погані учні. Порою ми погані студенти, порою ми робимо помилки. Але для того і є благодать, що вона дає шанс і можливість на перездачу. Закон говорить, ти зрішив раз, ти зрішив одному, пише Боже Слово, ти винен у всьому стаєш. Благодать дає можливість, дає шанс на перездачу, можливість для покаяння. Друге слово, яке говорить Павло, праведно. І це слово праведне, праведно, воно стосується нашого життя в цьому світі, стосунків з іншими людьми. Колись ми жили по своїх пожадливостях, як я вже й говорив. І нам було все рівно на інших людей, все крутилося довкола нас. Але сьогодні, коли ми навчаємося в школі Божої благодаті, ми змінюємося. І ми не живемо вже нашими пожадливостями, але ми живемо праведно по відношенню до інших. Ми не з тих людей, які обманюємо. Ми не з тих людей, які дуримо інших. Ми не з тих людей, які ходять по головах заради власної користі, але ми з тих, хто радше служить і допомагає. І останнє слово, яке вживає Павло, яке стосується нашого теперішнього життя, він говорить побожно. Колись ми жили безбожно, тепер ми живемо побожно. Життям, наповненим страхом Божим, не через те, що ми боїмося покарання, не через те, що ми боїмося бути покараними Богом, але в нас інший мотив, тому що любимо, тому що пережили і пізнали Божу любов і Божу благодать. І третє дієслово, яке навчає нас, брати і сестри, в 13-му вірші Павло говорить про чекання. Благодать вчить чекати. Цікаво, правда? Як же ж це відбувається? Як же ж цей процес цього навчання, очікування? Ми живемо на землі, і ми дуже багато чого чекаємо. Ми чекаємо, поки нам піднімуть зарплату, ми чекаємо, поки ми виплатимо будинок, ми чекаємо, поки діти виростуть, поки в школу підуть, чекаємо, поки одружаться, чекаємо внуків, і ми багато чого чекаємо. Більшість наших очікувань, брати і сестри, я думаю, ви погодитеся, стосується земного. Наші думки і наше серце направлене на земне. Навіть подивіться на ваші молитви. В більшості, коли ми молимося, ми просимо: Боже, благослови моє земне. Благослови, щоб здорові були, благослови, щоб в аварію не попали, благослови і збережи, і це правильно є. Але наші молитви і наше життя направлене на земне. Павло зміщує трішки наш наголос, нашу увагу, він говорить про очікування блаженної надії і з'явлення слави великого Бога.
Проблема, брати і сестри, є, коли ми не очікуємо з'явлення Христа. І багато хто таємно в серці каже: Господи, дай ще трохи пожити. Ну тільки-тільки все влаштував, тільки-тільки от закінчився якийсь проект, можна розслабитись, пожити можна, дихнути можна. Боже, ну ще нехай твій прихід не буде завтра, нехай не буде сьогодні. І ми десь живемо тим очікуванням, що ми ще поживемо на цій землі. Як говорить Павло? Павло говорить, що ми чекаємо блаженної надії та з'явлення слави. Як він радісно про це говорить. Як він високо піднімає з'явлення Христа, його другий прихід на цю землю. В іншому тексті Павло говорить іншими словами. Він каже, я хочу покинути це тіло моє. Я хочу залишити цей намет. Я бажаю бути з Господом. Наскільки це велике і потужне бажання Павла. Він каже, але для вас краще, щоб я ще лишився. Для вас краще, щоб я ще побув. Але ось його серце. Ось його серце. Він бажає зустрітися з Господом. Брати і сестри, благодать вчить нас чекати. Благодать вчить нас чекати правильно. Не просто чогось матеріального, не просто чогось вигідного на цій землі. Але благодать звертає наш погляд туди, на зустріч з нашим Господом. Коли ми просимо про матеріальне, і Бог чує наші молитви, і Він благословляє нас, ми можемо потрапити в проблему, коли ми надто сильно починаємо за це матеріальне триматися. Є така жінка, я думаю, ви знаєте, чули ім'я Корі тен Бум. І вона сказала таку фразу: «Я навчилася тримати всі речі у своїх руках дуже легко, так вільно, щоб Богові не довелося виривати це з моїх рук». Порою, брати і сестри, ми просимо в Бога: Боже, благослови. Благослови земним, благослови роботою, бізнесом, житлом і так далі, і так далі. І ми починаємо триматися за те, що сам Господь дарував. І ми не хочемо цього залишати. Я так само хотів привести приклад про Йова, який вже був згаданий в першій проповіді. Пам'ятаєте слова, які були прочитані? Слова Йова, які він говорить: Бог дав, Бог забрав. Нехай буде ім'я Боже благословене. Йов розуміє, що все благо, все добро, все благословіння, яке до нього прийшло, це не його заслуга. Це не він заробив своїми руками і своїми силами. Бог дав, і Бог може забрати. Брати і сестри, в нашому житті були, я вірю, і ще будуть екзамени, які нам треба здати. На наше серце, чи ми тримаємося матеріального, чи ми линемо серцем до Господа у вічній оселі. Яке наше очікування? І Бог буде давати маленькі тести в наше життя. Коли Він буде перевіряти, наскільки сильно ти тримаєшся земного і наскільки сильно для тебе цінне небесне. Одного разу Авраам проходив такий тест. Пам'ятаєте, 22 розділ книги Буття, коли Бог говорить Авраамові: іди і принеси в жертву сина свого.
І Авраам питає, якого сина? У нього було два сина. Він, можливо, очікував, що не улюбленого. Бог каже, улюбленого. Того, якого кохає душа твоя. І ось Авраам все залишає, він піднімається на гору, але серце його сповнене вірою. Він каже, ми підемо і вернемося. І ось він підносить цей ніж над своїм сином, щоб принести в жертву Ісака. І з'являється ангел Божий, який зупиняє його. Брати і сестри, і в нашому житті будуть моменти, де Бог попросить нас, де Бог дасть нам цей виклик, цей тест, чи ти готовий пожертвувати матеріальним заради духовного? Чи ти готовий пожертвувати тимчасовим те, що любить, те, що кохає душа твоя, заради вічного? Писання говорить, що Бог дав йому велику нагороду. Він був названий другом Божим. Отож, брати і сестри, з'явилася Божа благодать, яка спасає нас. Коли ми дивимося на Голгофу, Голгофа говорить нам, що це було наше місце. На нашій голові мав бути цей терновий вінок. З нашого тіла мала стікати кров. Ми мали бути названими проклятими через наші гріхи і беззаконня. Але з'явилася благодать Божа. Христос став посередником, за це йому велика слава і подяка. Але на цьому благодать не закінчується. Благодать вчить нас. Благодать вчить відректися, відвернутися, не вертатися назад в минуле, не тішитися тими гріхами, які колись ти робив. Благодать вчить жити, і лише нею ми можемо жити праведно, благочестиво, побожно і чесно. Благодать звертає наш погляд на майбутнє, на ту славну зустріч. Брати і сестри, наскільки ми її чекаємо? Нехай це буде питання до кожного з нас. Наскільки серце моє приліплене до матеріального, до земного, а наскільки я лину до Господа? Ми йдемо до молитви. І я бажав би, як я говорив на початку, ми почули голос Божий в цьому служінні. І давайте ми поговоримо з Господом. Давайте наше серце відгукнеться на Його голос, на Його заклик. Я вірю, що нам є що йому сказати. І, можливо, є люди, які давно вже не говорили. Можливо, є люди, які приходять раз у раз в зібрання, і ви тільки чуєте, що Бог говорить, але ваше серце не відгукнулося на Його голос. Поговоріть з Господом. Поговоріть, якщо ви давно до Нього не зверталися. Я запрошую нас, щоб ми схилили коліна і поговорили з Ним один на один. Амінь.